Псалом 2. Чому народи бунтують, а племена замишляють марне? Царі землі повстають, князі радяться разом проти Господа і Його помазаника. Розірвемо їхні кайдани, скинемо з себе їхні пута. Але той, хто на небесах, сміється, Господь насміхається з них. Він промовить до них у гніві і в ярості своїй приведе їх у жах. І я поставив свого царя на Сіоні, на горі святій моїй. Я сповіщу постанову Господа. Він сказав мені: «Ти син мій, я сьогодні тебе породив. Просив мене, і дам тобі народи у спадщину, і землі у володіння. Ти розіб'єш їх залізним жезлом, розтрощиш, як глиняний посуд». Тож, царі, будьте мудрі, служіть Господу зі страхом і радійте з трепетом. Цілуйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули на шляху своєму. Блаженні всі, хто покладається на нього.